Вітаю, друзі! Останнім часом з'явилося багато інтерв'ю нашого найпотужного політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака. Так, мова про Володимира Зеленського. Замість того, щоб займатися стабілізацією фронту і займатися питанням мобілізації, він роздає інтерв'ю і записує вечірні гондосики. Це питання до нього і до його ефективності, але він робить заяви, заяви, на які варто звернути увагу. Ну, по-перше, він в інтерв'ю Bloomberg в Давосі декілька разів сказав, що він е, хоче справедливий мір, справедливі угоди і вірить, що Трамп може досягнути цього. Далі він говорить про те, що готовий поговорити з Путіним особисто, але якщо буде справедлива угода, знову наголошує на справедливу угоду, і Трамп зможе гарантувати безпеку для України. Ну, тоді ми будемо рухатись дипломатичним шляхом, і каже, що без Росії неможливо закінчити цю війну. В мене є багато запитань до Зеленського, а саме до тих сенсів, які він вкладає в слова про справедливу угоду і справедливий мир. А мені хочеться знати, який саме сенс вкладає ці тези президент, який готував країну не до повномасштабного вторгнення, а до шашликів. Бо потім з'ясується, що його бачення геть відрізняється від того, що нам здається справедливим. Він повинен назвати, що саме він вважає справедливою угодою. А, наприклад, заморозка по лінії конфлікту, а зупинення війни і відкат Росії до двадцять другого року, до чотирнадцятого року, до дев'яносто першого року кордонів. Ну, він повинен це назвати. Без цього не зрозуміло, що саме справедливо для Зеленського. Бо зараз йому здається справедливим переслідувати військових і не чіпати корупціонерів зі свого оточення та зі «Слуги народу». А то що ж для Зеленського справедливий мир і справедливий, справедливі угоди, якщо говорити зараз, ну, саме в такому контексті? Окрема історія – це те, що Зеленський уникає будь-якої конкретики. Уникає і намагається знову казати, що ну, це Європа повинна щось робити, Америка, але про себе нічого не каже. Він не каже про свій план, як він хоче досягнути бажаного. Він чекає, що все вирішить Трамп. Це дуже інфантильна, пасивна, я би сказав, навіть імпотентна позиція, яка на, ну, не грає на нашу користь взагалі. Більше того, коли він каже, що тільки Трамп і Сі Цзіньпін можуть підштовхнути Путіна до миру, то він показує, що не розуміє, що відбувається. Ані Трамп, ані Сі Цзіньпін не підштовхнуть Путіна до миру, поки фронт не стабілізований. Більше того, не до миру, а до заморозки. Бо ніякого миру після того, що сталося, не буде.
І коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році народ обирав Зеленського, він обіцяв, що закінчить війну, не зробив цього. Він обіцяв, що просто домовиться з Путіним, не зміг. І зараз він знову намагається грати в старі тези. Він розповідає, що буде справедливий мир, справедливі угоди. Так що ж таке справедливий мир для Зеленського? Я, наприклад, не знаю відверто, що він вкладає в ці тези. А мені б дуже хотілося знати, на які саме поступки він готовий йти. Бо Марко Рубіо, новий держсекретар Сполучених Штатів, вже заявив, ця війна повинна закінчитися, кожна з країн повинна піти на поступки і компроміси. На які поступки готовий йти Зеленський? І це не якісь гучні заяви повинні бути, а конкретика, що саме він готовий погодити. Бо що він готовий був погодити в Стамбулі, <laughs> ми вже знаємо. І це сто відсотків не те, що було потрібно Україні. До речі, як і раніше, все, що він погоджував, ну, наприклад, не готуватися до війни, не проводити повномасштабне навчання, не проводити мобілізацію, евакуацію людей. І це казалося йому справедливим. Цікаво, чи вважають це справедливі ті, хто потрапив в окупацію, в кого втрачено все майно після того, що країна не готувалася до війни, а ракетобудівні програми саботувалися міністром оборони Тараном, якого поставив Зеленський. Все це наслідки його дій. Тому зараз треба дуже уважно слідкувати за тим, що запропонує Зеленський. Які саме угоди він буде вважати справедливими. Якщо він буде вважати справедливим, наприклад, обмеження української армії або кількості, по озброєнню, ще чомусь, то ну, це сто відсотків не те, що потрібно Україні. До речі, що б не казав зараз Зеленський, мене не здивує, якщо він завтра геть змінить свою позицію. Це доведено вже багато разів. Ми ж пам'ятаємо, як він шорхався між то демократами, то республіканцями, то розповідав, що Трамп не має плану. Зараз він бачить, що Трамп вже має план, хоча всі бачать, що у Трампа якраз плана поки немає. Є бажання, а от плана немає. До речі, як немає плана і у Зеленського. І це найгірша ситуація, тому що Україна – це не країна Трампа, це країна, в якій президент Зеленський. І Трамп не повинен і не буде вирішувати наші проблеми. А Зеленський повинен, згідно закону, своїх повноважень і відповідальності перед країною, перед державою. Але щось він забув про свою відповідальність. Тому, коли він робить заяви і знову розповідає про те, що е, тільки НАТО або ще якісь гарантії, він повинен сам запропонувати гарантії або те, що треба Україні для виживання. Не розповідати казки, які хоче чути його електорат, але які будуть нездійснені. Він вже подав до НАТО, не проговорюючи це з партнерами. І отримав що? Правильно, нуль. Тому треба забувати про великі обіцянки, казки та маячню, до якої звик шоумен Зеленський. Він залишається шоуменом і далі. І окрім того, треба розуміти, що Зеленський сьогодні просто чекає. А в цей час відбуваються страшні речі. Військових затримують і кидають за грати. І це, до речі, робиться орлами Татарова, які роблять це з погодження Офісу президента, з погодження Зеленського. Без його погодження цього би не було. І багато хто в правоохоронних органах каже, що це вітаннячка генералу Залужному, який не погодився або взагалі пообіцяти Зеленському, що не буде йти на вибори, або піти з ним в команді. Ну, так починають тиснути. Не допоможе. Погано знають генерала. Погано знають і не розуміють, що це не вплине на його рішення. А от вплине на те, як будуть сприймати Зеленського військові, які відверто вже, ну скажімо так, ставляться до нього негативно. І це не є таємницею. Я впевнений, що в звітах, які отримує Зеленський, він бачить, як до нього ставиться і розуміє, про що йде мова. Але йому байдуже. Він шоумен, який грає роль, який читає написані для нього тексти, який просто проговорює слова. До речі, хто має сумнів, пригадайте, як він повторив слова, написані для нього його спічрайтерами про те, що злу, День Злуки – це день об'єднання правобережної і лівобережної України. Ну да. Якщо нема знань і розуміння, говориш те, що тобі написали. Зараз йому написали про справедливий мир і справедливі умови. Так от, які вони? Без визначення цього ми не можемо йти далі. Без визначення цього ми не зможемо зрозуміти, куди веде нас Зеленський. А репресії в бік військових, відмова від зайняття а, мобілізацією і ігнорування проблеми стабілізації фронту говорить про те, що Зеленському все це не цікаво. І він просто хоче якомога скоріше припинити, саме припинити тимчасово бойові дії для того, щоб переобратися, не розуміючи, що переобратися він не зможе.
Нема в нього вже і підтримки народу, і віри в нього народу. Це, до речі, показують останні соцопитування, які показують, що Зеленському не вірять. Переважна більшість українців, дві третини, більш ніж дві третини, не довіряють Зеленському. Це показує головне. Зеленський своєю брехньою всіх втомив і розочарував. Йому варто вже конкретизувати і перестати брехати. Особливо про справедливий мир, тому що і справедливі умови, тому що справедливий мир і справедливі умови для всіх українців – це кордони дев'яносто першого року, а це зараз нереально. Тому брехня і заспокійливий тон Зеленського повинен закінчитися. Він повинен почати говорити з суспільством як з дорослим, без всієї цієї шоуменської маячні, і пригадати, що він не завжди буде царем, як зараз, а відповідальність прийде. Не може прийти, а прийде. Тому бажано зараз йому не зачищати політичний ландшафт, військовий ландшафт, не боротися з опонентами всередині країни і з критиками влади, не боротися з військовими і з тими, хто захищає країну. І захищав ще країну ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, коли він літав до Москви або виступав в Горловці, яку тоді окупували сепаратисти і Безлер. Це багато про що говорить. Так от він повинен займатися своїми справами і пам'ятати про свою відповідальність перед країною. Не брехати, казати чесно, які умови і які угоди він вважає справедливим. Бо ще раз, ми всі пам'ятаємо, що весною двадцять другого його влаштовував Стамбул. А зараз, зараз він про це мовчить, як і мовчить про те, що вважає справедливими угодами. Україна має право знати, що ховається за цими заявами. Бо потім офігіють всі. Уважно слідкуємо за тим, що відбувається, допомагаємо ЗСУ, об'єднуємось і рятуємо Україну. І тоді все справді буде Україна. Дякую, що дивились, підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео і підтримуєте канал. До нових зустрічей. Па-па.